Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Вже цієї середи відбудеться суперрозіграш Супер Лото. Це означає, що ми гарантовано розіграємо додаткові 500 тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до 3410-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 222 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 35, 32, 11, 36, 5. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8342 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 18, 14, 75, 36, 15, 73, 23, 71, 17, 72, 55, 70, 30, 79, 66, 60, 9, 39, 63, 35. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7195 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу.
3, 4, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 4, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!